В ніч з 9 на 10 вересня Росія здійснила чергову масовану повітряну атаку по Україні. Однак безпрецедентним цей напад став тим, що Москва направила понад 20 безпілотників у повітряний простір НАТО – Польщу. Вперше в історії громадяни Польщі отримали текстове повідомлення з попередженням про нейтралізацію об'єктів, що порушили територію Республіки Польща. Це акт агресії, який створив реальну загрозу безпеці наших громадян, йдеться у заяві оперативного командування Збройних сил Польщі. Польські та союзні війська були приведені в стан повної бойової готовності. Чотири великі аеропорти на сході та в центрі Польщі – Жешув-Ясіонка, Люблін-Свіднік, а також аеропорти імені Шопена та Модліна у Варшаві були закриті, щоб винищувачі могли вільно відстежувати та атакувати цілі, що наближалися. Згідно з пізнішою заявою НАТО, у відповідь були задіяні польські винищувачі F-16 і літаки-розвідники «Авакс», нідерландські винищувачі F-35, які збили більшість дронів, німецькі батареї «Петріот» і італійські літаки-заправники. Останній дрон був збитий о 6:45 за місцевим часом. Дрони, ідентифіковані на цей момент, були переважно імітаторами типу «Гербера», більшість з яких впала після вичерпання палива. Один з них долетів до місцевості Мнішков у центральній Польщі, інший дрейфував у бік Балтійського узбережжя. Однак не можна виключати, що деякі з дронів несли вибухові навантаження. У місті Вирики один дрон влучив у житловий будинок, завдавши значної шкоди. На відеозаписі видно, як винищувач НАТО знищує російський дрон, ймовірно ракету АІМ-9 або АІМ-120. Це був перший крок в історії, коли бойові літаки НАТО збили російську наступальну зброю над територією Альянсу. Україна повідомила, що тієї ночі Росія запустила 458 повітряних об'єктів, у тому числі 250 гераній російських шахедів. Сили ППО збили 413, решта полетіли або впали над Польщею. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав до спокою, але підтвердив, що принаймні 19 дронів перетнули повітряний простір Польщі, прибувши не тільки з України, але і з Білорусі. Він оголосив, що Польща застосувала четверту статтю договору НАТО – механізм для проведення термінових консультацій, коли союзник відчуває загрозу. Тим часом президент Кароль Навроцький оголосив, що протягом 48 годин буде скликано засідання Ради національної безпеки. Москва заперечила свою причетність, стверджуючи, що немає доказів того, що дрони були російськими. Білорусь, яка, здавалося б, прагнула дистанціюватися, наполягала, що насправді попередила Варшаву про наближення дронів. Це була спроба Лукашенка постати незалежним гравцем. За кілька годин до цього Польща закрила кордон з Білоруссю через військові навчання «Запад». За повідомленнями, США розгорнули в Європі бомбардувальники Бі-52, хоча залишається незрозумілим, чи пов'язаний цей крок з російською атакою. Давайте оцінимо ситуацію. Ласкаво просимо до спеціального репортажу.
Після висвітлення поточної ситуації, яка може змінитись в процесі написання та редагування цього тексту, перейдемо до більш важливої частини – висновків. Що сьогоднішній інцидент означає для Польщі, України, Росії та в ширшому сенсі для Європи та Сполучених Штатів? Немає сумнівів, що російський удар був навмисним. Російські оператори контролюють свої дрони протягом усього польоту. Деякі ЗМІ навіть припустили, що Москва готувала атаку протягом кількох місяців, нібито використовуючи польські сім-картки для управління та контролю. Дійсно, можливо, що українське глушіння російських систем іноді може змушувати дрони збиватись з курсу і потрапляти в польський повітряний простір. Якби це були лише один або два дрони, що збились з курсу, як це траплялось раніше, інцидент можна було б інтерпретувати по-іншому, але коли йдеться про понад 20 безпілотників, деякі з яких вторглись з території Білорусі, ідею про випадковість можна виключити. Це було навмисно. З точки зору інтенсивності, атака не становила серйозної загрози для Польщі. Україна щодня стикається з обстрілами в сотні разів більшого масштабу, проте наслідки цього епізоду є дуже серйозними. З точки зору Кремля, цей крок має кілька ключових цілей, але він також несе потенційні витрати. По-перше, він сигналізує, що, бачачи нерішучість Європи, хиткість позицій Америки та наївний стиль переговорів Трампа, Росія вирішила зробити наступний крок в ескалації – безпосередньо перевірити можливості та оборону НАТО. Москва, ймовірно, прагне перевірити системи протиповітряної оборони Польщі та інших союзників на східному фланзі, а також оцінити політичну рішучість керівництва НАТО. По-друге, за дуже невелику ціну ці дрони є дешевими системами масового виробництва. Герань, Гербера, Росія змушує НАТО витрачати дуже дорогі ресурси, підіймати в повітря винищувачі F-16 і F-35, атакувати батареї протиповітряної оборони та розгортати розвідувальні літаки «АВАКС». Ця атака також призвела до закриття чотирьох основних польських аеропортів і мобілізації всього політико-військового апарату держави, а також Альянсу. Асиметрія витрат є драматичною і становить десятки мільйонів доларів. Як зазначив колишній командувач НАТО в Європі генерал Бен Ходжес, сам факт, що НАТО довелось підняти в повітря винищувачі F-16, F-35, батареї «Петріот» та інші системи, щоб нейтралізувати дрони, вартість яких приблизно дорівнює вартості автомобіля середнього класу, свідчить про те, що Альянс не є достатньо підготовленим і не має механізмів для протидії таким загрозам. Ходжес закликав провести навчання, щоб продемонструвати, що НАТО може ефективно і, що найважливіше, дешево відбивати такі атаки. Зараз все залежить від реакції Польщі і, в ширшому сенсі, Альянсу.
Тільки тоді можна буде судити, чи атака пішла на користь Росії, чи мала зворотній ефект. У сценарії, сприятливому для Москви, інцидент закінчиться словами засудження, незліченними засіданнями уряду та союзників і незначними реальними змінами. Тоді ця атака стане першою з багатьох наступних, кожна з яких змушуватиме НАТО використовувати дорогі системи для збиття пінопластових дронів. У такому випадку, як і сподівається Кремль, Європа зрештою чинитиме тиск на Україну, щоб вона припинила війну, і без підтримки Заходу Київ буде змушений капітулювати, так чи інакше. Але є і інша можливість, набагато гірша для Росії і набагато краще для України, Польщі та НАТО. Це стане поворотним моментом. Російська атака дронів на Польщу, і це не перебільшення, може спричинити зміну парадигми у мисленні польських і натовських політиків. У довгостроковій перспективі не можна дозволяти Росії наносити удари без будь-якого покарання. Як ми вже зазначили, співвідношення витрати і ефективності суто оборонних заходів може бути руйнівним для можливостей НАТО і лише зміцнить переконання Москви, що Європа нічого не навчилася. Тому в інтересах Польщі, НАТО та України нарешті визнати необхідність комплексного вирішення проблеми. По-перше, Україна, яка бореться за своє виживання, розвинула широку і, що найголовніше, дешеву вітчизняну індустрію безпілотників, яка зараз, ймовірно, виробляє безпілотники дальньої дії, а також вітчизняні крилаті та балістичні ракети. В інтересах України, Польщі та НАТО, щоб українські виробники співпрацювали з польською промисловістю та розширювали виробничі потужності на польській території. Польща повинна зробити все можливе, щоб підтримати українські можливості, а натомість укласти спільні проєкти та технологічні партнерства з такими компаніями, як Луч, Укроборонпром, Firepoint та Південмаш, забезпечивши паралельне виробництво для Збройних сил Польщі. Це також може бути пов'язано з нещодавно запущеною програмою ЄС SAFE. У день нападу Брюссель оголосив про виділення Варшаві майже 44 мільярдів євро, приблизно третини всього бюджету програми SAFE. Скорочення від Security Action for Europe – безпека для Європи, була запущена в травні 2025 року як новий фінансовий інструмент ЄС, що дозволяє надавати спільні оборонні позики державам-членам. Позики надаються на дуже вигідних умовах з терміном погашення до 45 років. Кошти можуть бути використані для підтримки оборонних програм ЄС, але в даному випадку є надзвичайно важливим також для спільних проєктів з такими партнерами, як Україна. Повертаючись до наслідків атаки Росії, ми тепер вступаємо на набагато неяснішу територію. Простого засудження та демонстрації НАТО, що воно може збивати ці дрони, особливо за допомогою високотехнологічних платформ, таких як F-35, недостатньо. Насправді це ризикує спровокувати подальші атаки.
Якщо реакція Альянсу обмежиться лише цим, Москва майже напевно повторить цю атаку, знову проти Польщі, але також проти країн Балтії або Фінляндії, на циклічній основі. Наступного разу це можуть бути не тільки дрони, а й загублені крилаті ракети. За такого сценарію весь східний фланг НАТО поступово перетвориться на сіру зону гібридної війни, де російські удари стануть нормою і будуть розглядатись як постійна риса безпекового ландшафту. Це призводить до суперечливої тези: НАТО має продемонструвати симетричну відповідь. Після запуску 19 або більше дронів у Польщу Альянс має запустити таку саму кількість дронів по російській території або по російських системах, розміщених у Білорусі. Водночас НАТО має чітко заявити, що це не акт війни, а виважений симетричний контрудар. Так, це означало б кінетичний обмін між двома ядерними державами – НАТО та Росією. Проте ми вже бачили такий сценарій у травні, коли Індія і Пакистан вступили у гострий обмін ввічливостями. Це не тільки не призвело до ескалаційної кризи, а й, парадоксально, деескалувало її, зменшивши мотивацію обох сторін повторити провокацію. Однак на даний момент, судячи з готовності політичної еліти НАТО, така реакція виглядає малоймовірною. Навіть якщо Польща захоче діяти, Вашингтон майже напевно її стримає. А якщо Варшава діятиме без схвалення США, вона ризикує втратити захист НАТО. Саму статтю 5. Знову ж таки, багато що, якщо не все, залежить від рішень Дональда Трампа. Однак існують і інші форми відплати. Одним із давно обговорюваних варіантів є взяття Альянсом під контроль повітряного простору над Західною Україною, збиваючи там усі ворожі дрони чи ракети. Це не означатиме, що сили НАТО діятимуть на українській території, а скоріше перехоплюватимуть російські удари над нею. Такий крок звільнить цінні українські ресурси та врятує життя цивільних осіб, водночас надавши силам НАТО безцінний бойовий досвід у реальному світі. Для Москви це також стало б чітким сигналом: кожен акт агресії проти члена НАТО має болючі наслідки. Іншими словами, держави НАТО повинні відповідати за кожне випробування або акт агресії з боку так званої Росії каральними заходами, військовими або економічними. Мацей Вілк, наприклад, запропонував Польщі та іншим державам регіону призупинити надання аеронавігаційних послуг Калінінграду, фактично відрізавши його від повітряного сполучення. Більш жорстким кроком було б висунення ультиматуму усім іноземним авіаперевізникам. Вони можуть літати до Росії або до Європи, але не до обох. Це стосувалося б таких авіакомпаній, як Emirates, Belavia, Air Serbia або Turkish Airlines, а також азіатських авіаперевізників, насамперед китайських. Москва була б змушена покладатись виключно на власні авіакомпанії. Це, безсумнівно, завдало б Росії шкоди, Але згідно з неофіційними повідомленнями, Трамп наполягає на ядерному варіанті. Час цих витоків збігся з атакою дронів на Польщу. Як стверджується, Трамп закликає лідерів ЄС ввести 100% санкцій проти Китаю та Індії, якщо вони не припинять купувати російську нафту. Разом ці дві країни становлять 66% експорту вуглеводнів Росії, переважно сирої нафти. Якщо ембарго також пошириться на Туреччину, то сам ЄС, який все ще імпортує близько 9%, це знищить 96% експортного ринку Росії. І згадаємо, за оцінками, до 60% російської держави залежить від доходів енергетичного сектору. Проте права рука Трампа, Джей Ді Венс, того ж дня висловився в іншому тоні, наголосивши, що метою Трампа не є економічна ізоляція Росії. Для України, втомленої війною, атака такого масштабу, як сьогоднішня на Польщу, була б майже моментом, щоб перевести подих. Для НАТО ж це ще один і, можливо, найгучніший сигнал тривоги, що вимагає адекватної і рішучої реакції. Чи побачимо ми таку реакцію? Вагання і млявість європейських лідерів у поєднанні з наївною позицією Дональда Трампа свідчать про низьку ймовірність такого розвитку подій, і саме такого висновку Кремль чекає від НАТО після цього нападу. Однак залишається ймовірність, що Москва прорахувалась, що цей напад може навпаки спровокувати мобілізацію ресурсів і політичної волі в усьому альянсі, а саме такого результату Росія прагне уникнути за будь-яку ціну. Дякуємо, що дивитесь GTBT українською. Напишіть у коментарях свою думку щодо даного акту агресії Росії. Поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал, щоб першим отримувати якісну європейську аналітику. За можливості підтримайте наш канал фінансово на Монобазі, Патреоні або ставши спонсором на YouTube. Реквізити в описі.